Вітаю, вітаю щиро вас, друзі. Звісно, я почну з привітань, не дивлячись і подяки, не дивлячись на тему нашої сьогоднішньої розмови. Тема непроста, але все одно я дякую за вподобайки, коментарі, те, що ділитесь нашими етерами, за підписку. До речі, давайте я передивлюся, мені цікаво. Дуже хочеться більше, більше, більше. Не від жадібності, а від принципу, що має бути більше. О, бачите, от тут в Інстаграмі одна людина пішла. Для мене це дійсно неприємно. Отже, друзі, дякую вам за спонсорські пакети в Інстаграмі, ой, в Ютубі, Patreon. Будь ласка, не тільки просто підписуйтесь, а і підписуйтесь, і в Patreon там можна здійснювати донати через Patreon. <laughs> А то 20 людей підписалося, просто підписалося. <laughs> Я вам, звісно, дякую за таку повагу до нас. Ну, от, але який сенс? І для вас в тому числі. Добре. Дякую за каву смачну, дякую за прямі донати на благодійний фонд, на наші рахунки. Дякую вам за те, що щовечора з нами, але, скажу так, переглядів надзвичайно мало. Якщо їх буде ставати менше, я просто говорю, як є. Сенсу не буде. Далі продовжувати мені витрачати свій ресурс, свій час. От, і щодня бути в ефірі. Отже, тому, будь ласка, прямо тепер тисніть, коментуйте, діліться. Одним словом, давайте задовільним YouTube. Запрошую на навчання, запрошую на марафони, здоров'я, пара, фінанси, семінари, безпека, пара і, звісно, навчання в академії. Це здатно змінити ваше життя назавжди і обставини вашого життя назавжди. Я знаю людей, які жодного марафону за 15 років по фінансах не пропустили. Повірте, вони знають чому.
Добре, хорошо. Поговоримо ось про що. Важка історія. Зараз дуже багато людей по різним причинам вважаються тими, про яких ми не знаємо нічого. Тобто пропавші безвісті. Мені недавно, ну, відносно недавно, було однобічне спілкування. Ну, часто пишуть люди з таким питанням. Я свідомо вирішив не розшукувати людей ще до ковіду, до 2014 року. Тут треба займатися або розшуком і на тому розвивати ті здібності. Мені не зайшло. Можна, да, можна злитися з людиною, відчути. Жива, не жива. Я свідомо не роблю це, бо я уявляю, скільки сотень тисяч людей хочуть знати відповіді на це питання. Важко займатися такою роботою. Морально, емоційно важко. Тому я вирішив, що я не буду розвивати в собі здібності пошуку, пошуковців. От. Воно напрацьовується, досить проста історія, тому є ті, хто займається пошуком, будь ласка. Але що робити тим, в кого рідні між небом і землею безвісті пропали? Молітеся, люди, за зустріч з ними. Молітеся за їх повернення живими. Молітеся за повернення їх тіл, якщо вони не живі. Але зустріньтеся з ними живими або мертвими, краще живими. Багато з таких хлопців, дівчат в полоні, в інших місцях, неприємних, досить неприємних. Тому і важко займатися такою роботою, відповідями на такі питання, що з ними, як з ними. Тут учень пропав і передивлялися, знаємо, що живий, але стан його досить ужасний. І то.
Тому, а з близькими мати справу досить важко. Загиблих, в полоні. Наша академія постійно працює і з нашими воїнами, ті, що на фронті, живими, з їх захистом, з їх моральним духом і так далі. І окремо працюємо з полоненими, і часто так співпадає потужна робота академії з полоненими, і виходять. Я розумію, що це кропітка робота, просто так співпадало кілька разів, що потужні роботи академії співпадали з великими виходами хлопців з полону, з обміном. Страшна доля. Але молитися і за них теж треба щоденно. І я це роблю щоденно, за те, щоб у них хватило духу і сил, щоб вони були незламні, щоб вони повернулися і можна було їх реабілітувати. Це важка, надзвичайна доля. Безвісті пропавші – це теж і поранені, і полонені, і люди, які втратили свою особистість, і психічні, психологічні зриви, і ті, що пішли в СЗЧ, теж можуть бути, і ті, що загибли, теж можуть бути по різним причинам числитися. І це не розуміння, не знання, що з близькими, воно дійсно ще гірше, ніж гірка якась розуміння. Але це є і шанс. Тому молитвою прокладайте свій шанс. Прокладайте і молімося за те, щоб всі, хто можуть з статусу безвісті пропавші, безвісті зниклі, повернулися додому живими, в крайньому випадку мертвими. Адже ви знаєте, що кожне тіло має бути поховано з почестями наших героїв. Кожен стає героєм. Свідомо, несвідомо, доброволець, недоброволець. Всі, хто там, в авангарді, в окопі, всі для мене герої. Отже, давайте молитися, молитися за їх повернення. Живих живими, мертвих мертвими. І спокій. Спокій близьким, спокій воїнам.
Спокій героям, спокій країні потрібен. Після завершення війни нам потрібен мир, злагода, єдність, єднання, відновлення. Буде всякого, але тримайтеся, тримайтеся, рідні, тримайтеся, хлопці і дівчата. Інколи, ви знаєте, молитва спасає. І тому ми в молитві проводимо весь цей час, допомагаючи. Наші хлопці і дівчата багато чому навчилися під час війни, але не про це мова. Отже, я молюся за стійкість і близьких, і тих, хто безвісті знаходиться. Нехай повернуться вони. Ала єдине сехімо ноя, ди раладне сама радаяна, овіндея сехіно яра, лад іна едеїса, сона едеїро, лана едесин ахади, саеради, сит інаеди, сит іноеда, сат алаеди, синаеди, хоя, соїн.